Підсумок кількарічної роботи. В Івано-Франківську відбулася конференція щодо реалізації спільного зі Світовим банком проєкту Міністерства охорони здоров'я під назвою "Екстрене реагування на COVID-19 та вакцинація в Україні". Одним із напрямків ініціативи стала закупівля нового лабораторного обладнання, а також інших необхідних медичних матеріалів. Учасником програми стало і Прикарпаття. Область отримала матеріальну підтримку на суму майже 70 мільйонів гривень.
В рамках даного проекту ми отримали 356 одиниць високовартісного обладнання, яке допомагає нам надавати якісні послуги. Це обладнання отримали заклади як обласного підпорядкування, так і комунальні заклади територіальних громад. Крім цього, понад 79 тисяч ми отримали витратних матеріалів. Це потужна підтримка в час війни, адже ми є тиловою областю і, звичайно, основна увага наша приділяється якраз на реабілітацію наших ветеранів, наших хлопців, які віддали здоров'я, захищаючи нас.
В проєкті особливою такою умовою було саме те, щоб національна система охорони здоров'я в ході цього проєкту була підтримана і не було допущено відкату назад по поточній реформі або, скажімо так, припинення надання медичних сервісів, медичних послуг внаслідок війни, саме внаслідок ковіду. А окремо Світовий банк звертав увагу на питання рівноцінного доступу до вакцин. І я думаю, що багато країн світу стикалися з такою проблематикою, враховуючи те, що неможливо було відразу забезпечити 100% доступ до вакцин.